За останні кілька років на херсонській фермі виростили на 1000 помідорів більше, ніж на одеській. Через холодну погоду цього року врожай на обох фермах зменшився приблизно на третину. Однак обидві ферми компенсували частину цього дефіциту, купуючи однакові кількості помідорів з ферм у сусідніх областях. Що ви можете сказати про кількість помідорів, наявних на кожній фермі? Чи має одна ферма більше, ніж інша? Чи в них однакова кількість? Як ви зробили такі висновки? Давайте перш за все позначимо кількість помідорів на херсонській та одеських фермах якоюсь змінною. Давайте позначимо K, це буде кількість на херсонській фермі. На херсонській фермі. І нехай буде іншим кольором O кількість на одеській фермі. Супер. Тепер повернімось до задачі. У нас вказано, що на херсонській виростили більше помідорів, ніж на одеській, і пропоную це поки так і залишити. Тобто K більше за O. Поки нам цієї інформації достатньо. Дивимось далі. Через холодну погоду цього року врожай на обох фермах зменшився приблизно на третину. Як це можна позначити на оцій нашій нерівності? Що значить зменшитись на третину? Давайте візьмемо якийсь умовний х. Нехай це буде якась кількість врожаю, та? Якщо вона зменшилась на третину, тобто нам треба відняти 1 третю того ж самого х. Що ми отримаємо, якщо від х віднімемо 1 третю х? У нас залишиться 2 треті х. Тобто для того, щоб позначити, що у нас зменшилось на третину, нам треба домножити на 2 треті. Давайте це і зробимо. Тут домножимо k на 2 треті та O на 2 треті. Супер. І тепер остання така деталь. Обидві ферми компенсували частину цього дефіциту, купуючи однакові кількості помідорів з ферм у сусідніх областях. Давайте, наприклад, позначимо це як T, і це буде кількість помідорів, яку вони купували. Кількість помідорів, яку купили ферми. І тепер, щоб це зобразити у нас на нерівності, нам треба просто додати t до обох сторін нерівності. Тут плюс t і тут плюс t. Супер! А давайте тепер це зобразимо візуально. Намалюємо вісь. Ось тут у нас буде вісь. Ось тут у нас буде 0. Давайте спочатку зобразимо K. І оскільки в нас херсонських більше, ніж одеських, то O у нас буде лівіше від K. Тепер зобразимо 2 треті K. Це буде орієнтовно десь ось тут. 2 треті K. І те ж саме зробимо з O. Це десь ось тут, 2 треті O. І тепер все, що лишилось, це додати цю гіпотетичну кількість помідорів, тобто T.
Давайте, наприклад, припустимо, що T у нас буде ось стільки. Ось це в нас буде T. І тепер таку ж саму кількість нам треба додати і до цих 2 третіх O. Тоді це буде десь ось тут і орієнтовно ось так, щоб вони були приблизно рівними. І тепер давайте подивимося, що ми отримали. Ось тут у нас буде наша кількість. Це в нас 2 треті O плюс T. Ось це буде в нас 2 треті K плюс T. 2 треті K плюс T. Як ми бачимо, 2 треті K плюс T більше за 2 треті O плюс T, а отже на херсонській фермі все ще більше помідорів, ніж на одеській.